І водночас Італія, Польща та Румунія офіційно заявили, що не направлятимуть своїх військ на територію України навіть після можливого припинення бойових дій. Прем'єрка Італії Джорджія Мелоні підкреслила, що Рим готовий допомагати навчанням і моніторингом за межами України, але не військовими. Президент Румунії Нікушор Дан заявив, що Бухарест готовий надати підтримку миротворчим місіям, а польський прем'єр Дональд Туск заявив, що Варшава обмежиться логістичною та технічною підтримкою, не залучаючи своїх військ до конфлікту. Володимир Джиджора, дипломат, радник Департаменту ЄС та НАТО у 2019-2021 роках, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО вже з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас, доброго вечора, бажаю здоров'я і слава Україні.
Героям слава, доброго вечора. Дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли час, пане Володимире. Ну от в НАТО нас, ну як можна зараз зробити висновок, не беруть, принаймні на цьому етапі, але війська надіслати обіцяють. Постає питання, коли ми побачимо цей потужний контингент в Україні, і який, ну, якщо й не допоможе знищити ворога нам, ну то принаймні дуже сильно того ворога налякає.
Тут є багато насправді параметрів, які хотілося б обговорити і можна аналізувати довго. По-перше, те, що ми будемо в НАТО, затверджено щонайменше двома документами: підсумковий документ Бухарестського саміту, підсумковий документ Вашингтонського саміту. Ті виступи, складно підібрати дипломатичні терміни для от того всього, що несеться з пащек деяких політиків. Так ось, от те, що з них несеться, це, власне кажучи, робота, вони відпрацьовують своєму роботодавцю, Путіну, однозначно, уже нікого сумніву в цьому немає, щоб вони не казали, що вони не враховують їм до спини віники, що думає Росія. Ні. А друге, те, що вони відпрацьовують гроші і відпрацьовують ресурси особисті, не для країни. Я сумніваюся, що там дбається про країну, оскільки, от, власне кажучи, галасують ті, хто мають найслабкіші позиції, як в ЄС, так і в Альянсі, по суті, оці ось дві країни, Угорщина і Словаччина. Не можу не відреагувати на ваш попередній сюжет, там де Сіярто просто вилив бруд і надавав ляпасів своїм власним громадянам, всьому суспільству, коли сказав, що вступ України до ЄС, воно просто пов'язано, тому що НАТО – це економіка, а ЄС – це економіка також. І якщо ми будемо економічно достатньо сильними, тоді ми зможемо власне кажучи, самостійно до певної межі забезпечувати, до певних обсягів забезпечувати наші військові воєнні спроможності. Тому економіка важлива, тому і ЄС це надзвичайно важливо, а це плюс ще колективні зусилля не лише економічні, а і військові. Так ось, він сказав, ну, принаймні те, що ви процитували, що Україна знищить ринок праці, Україна знищить фермерство і ще там щось третє було. По суті, він визнав, що угорці працюють гірше, як працівники будь-які, руками, головою, можна міняти місцями.
До речі,
Те, що сільське господарство в Угорщині неякісне, і воно, по суті, існує на дотації Європейського Союзу, і навіть за цих умов він переймає, якщо він дійсно переймається, завалиться сільське господарство, тобто їх фермери, їх технології ніякущі. Ну і третє питання, та ж сама історія. І, власне кажучи, от тепер повертаючись до запитання про спроможності оці ось групи військових, будь-яка допомога, будь-яка підтримка в цій ситуації, вона працює тоді, коли оці всі домовленості, ці всі мандати сприймаються сторонами конфлікту.
контингент.
Ми з вами говорили нещодавно про це. І оскільки ви дуже чітко, гарно процитували, я повністю з вами погоджуюсь, саме той випадок, що до Росії, ну, все одно їм плювати, перепрошую, на оці всі позиції. Вони не визнають позицію, яка ґрунтується на загальнолюдських цінностях, на правах людини, на історичній тяглості, цінності людського життя і важливості, пріоритетності миру, взаємодії, співпраці над конфліктами. Для них це пусте місце, пустий звук. До того часу, поки не буде існувати реальних механізмів впливу для запобігання агресії після встановлення миру, або до миттєвого відновлення миру у разі порушення однієї зі сторін конфлікту, ми розуміємо, що цією стороною є російський агресор. До того часу оці всі переговори, вони будуть переговорами. Так, це необхідно. Необхідно проводити ці переговори, як кажуть дипломатії, для підтримання динаміки від переговорного процесу, водночас для того, щоб тема України, ця проблема, ця загроза для всього європейського континенту прямо зараз, але глобально для світового порядку, бо дивіться, скільки конфліктних ситуацій провокує російський конфлікт, російсько-українська війна. Ми бачимо, що все більше і більше і більше. Тому от ця війна вже вийшла за межі України, європейського континенту. Водночас все-таки Глави, очільники європейських держав, НАТО держав, європейських держав, які б вони не були рішучі, які б вони не робили коаліцію волі, те, що ми бачили, вони не готові вступати в відкрите протистояння з Росією. Вони, я переконаний, що вони дослухаються до порад своїх високолобих, високочолих радників про те, що активна фаза війни проти Росії з залученням європейської армії не додасть, не зробить доданої вартості для перемоги, оскільки ресурс у Росії набагато більше воєнний, у них економіка вся, не дивлячись на те, що це палки літають, але вони вибухають, вона вже військова. Вони не готові втрачати голоси виборців. І от це все йде відтягування. Як довго це буде відтягування, не зрозуміло. Хотілося б почути насправді, ну, хотілося б почути, але нехай воно залишається за зачиненими дверима. А яку аргументацію наводять глави держав та урядів європейських, наших партнерів, не лише європейських, американських також, хоча американські Трамп інколи дуже часто це озвучує. А чому не будуть присутні військові європейських країн НАТО, скажімо, країн НАТО, на території країни? Тому що у них немає досвіду, тому що вони недостатньо обладнані, тому що це дорого, тому що тоді це буде, як сказав Путін, так? Він же ж однозначно їх застерігає, вони ж мають канали альтернативні спілкування, не лише ті відкриті, які існують між першими телефонними трубками. Про те, що однозначно він ударить по цих цілях, більш скоріше, пізніше, але хтось може загинути з цих військових натівських.
Пане Володимире,
І от саме через це, чому, які аргументи не переконливі, а не просто ми так ухвалили рішення. Я впевнений, ці аргументи озвучуються. Вони недоступні для загалу, нехай вони залишаються. Водночас оцей от формат, який ми наразі маємо, це, власне кажучи, посилення спроможностей Збройних сил України. Ну і 10 тисяч військових – це дві піхотні бригади, така собі історія.
ну і мені здається, знаєте ще, пане Володимире, в чому тут, ну от ви про це сказали, так, що от Путін там каже, що він вдарить, то тут питання там блефує чи ні. Мені здається просто, що так само, ну і навіть там та ж Джорджія Мелоні, на яку ми так сподівались, бо вона, ну от подобається начебто Трампу, і вона якусь рішучість проявляла, але мені здається, що причиною може бути ще й те, що вони абсолютно не знають, що робити, якщо, власне, ці війська з'являться, і Путін таки нанесе по них удар. От що вони тоді будуть робити? Вони знають це? Мені здається, ні. Як ви вважаєте?
Наскільки мені відомо, в кабінетах, це вже не секрет, з нашої сторони лунають меседжі про те, що вони все одно вдарять по вас. Тільки вони вдарять вже по вашій території. У вас є унікальна можливість набути досвіду. Досвіду не від нас. Зараз іде взаємна оця підготовка, і надзвичайно важливо те, що наші військові не лише ті, які вперше йдуть служити, а ті, які вже з досвідом, вони їдуть, вони також помічниками інструкторів працюють, ми передаємо свій досвід. Але чужий біль ти не відчуєш ніколи, його необхідно відчути самому. І от до того часу, поки військові, вище військово-політичне керівництво наших партнерів не відчує це на своїй шкірі, як це? Що високі технології не працюють. От ми консультувалися буквально цих останні декілька тижнів надзвичайно інтенсивно в резервах по багатьох країнах НАТО, європейських, не лише країнах НАТО. Вони не те, що вони стоять на низькому старті, під ними вже земля горить, вони хочуть набувати цей досвід. А політичне керівництво не пускає, тому що от коли це буде військова проблема, це ваша проблема. Політики все-таки все ще намагаються остаточно вичерпати ресурс дипломатичний, політичний, історичний. Це той ресурс, який все-таки вони не хочуть збагнути. Ми повертаємося, от історики нас розуміють, європейські історики, що оці підходи, ця ось тяглість цінності людського життя в європейських країнах, яка простежується сотні, якщо не тисячі років в історію, вона не знайома для теренів московських і навколо московських. Це зовсім інше. І от тут не просто не сходяться понятійні апарати. Це вони розмовляють однією мовою, але вони не розуміють одне одного взагалі. От, і от до того часу, поки наші партнери не глибоко для себе не ухвалять рішення, що палку можна або перебити або більшою палкою, або забрати цю палку.
Що ну, не чую.
І по-іншому не буде. Не можна пояснювати палці, палка не має вух. Не можна пояснювати палці, що бити неправильно. Зараз іде розмова з палкою, а не з тим, хто тримає цю палку в руках.
Пане Володимире, ну а от дивіться, ви сказали про провокації і, власне, от буквально свіжий оцей випадок, коли там два безпілотники знову порушили повітряний простір Польщі 3 вересня, але їх вирішили не збивати, бо небезпеки не було, каже польський генералітет. Чи адекватна це загалом реакція і чи є у вас впевненість в тому, що якщо завтра так само випадково там на територію тієї ж Польщі чи іншої країни НАТО увійдуть якась група російських військ, то чи так само, знову ж таки, чи буде реакція іншою якоюсь, чи не можна виключити, що вони так само вирішать просто цього не помічати, бо небезпеки нема?
Я далекий від думки, що генерал Ваня піднімає трубку, набирає генерала Кшиштофа і каже: Кшиштоф, там мої безпілотники зараз зайдуть на територію України через твою територію, то вони для тебе небезпечні, ти їх не збивай. Ну, я не можу уявити такої ситуації. Що відбулося в цих країнах, над територією якими пролітали ці безпілотники, ну, з те, що з відкритих джерел, відомо, що були повністю всі сили, які були в тому районі, приведені в повну бойову готовність, і вони відстежувалися на предмет наближення до об'єктів критичної інфраструктури. А, власне кажучи, з військової точки зору краще запитувати військових експертів, у мене не було такої можливості. Наразі тут я не можу сказати, але з політичної точки зору, ну, мають ухвалюватися рішення колись, бо так, ваша правда, це може впасти. Це може впасти, це і коли це впаде на голову полякам або словакам, або угорцям, або румунам, тоді, власне кажучи, їх громадяни, які є виборцями цих політиків, які є частиною Європейського Союзу та НАТО, які мають усі демократичні інструменти привести до відповідальності цих політиків та військових, запитають, а за яким бісом ви це допустили, вас же попереджали. І от я переконаний, знову ж таки, є то ця от тяглість, що ну був мир, і от війна відбувається от з того боку кордону. І ви розумієте, от коли ми їдемо до партнерів в НАТО з черговими заходами, це відчувається, от безтурботність за виключенням декількох місць на території НАТО, де є певна діяльність пов'язана з Україною, все інше не має розуміння суспільства реальності загрози. Це велика проблема.
Ну так.
Насправді. Люди мають це розуміти, і це суспільство має розуміти. Бо в іншому разі політикам складно буде на чергових виборах пояснювати, знову ж таки, зараз все більше і більше, це в дискурс вводиться суспільний, пояснювати, навіщо такі величезні кошти не лише для закупки озброєння для України витрачаються, а й, власне кажучи, ну хоча витрачається дуже багато саме російських заморожених коштів, а й, власне кажучи, переспрямовуються ті кошти, які раніше на культуру, на гуманітарку витрачалися, на розвиток освіти. Оце буде їм складно.
Ну так.
І до того часу, поки вони люди не відчують, політики відчули. Політики поки що не пускають людям. І от, ну, буквально позаминулого тижня досвід.
Резерви однієї з країн НАТО, сильна, сильна велика країна. Вони цивільні, резервісти цивільні, вони працюють в бізнесі, десь працюють. Мова про дрони. І тут ні, не можемо, та ви що, та ні. Покажіть нам краще на презентації. Ну,
Маємо, що маємо в таких випадках, казав зазвичай один український політик, доволі мудрий, я вважаю. Дякую вам, пане Володимире, за розмову. Мусимо завершувати вже.
дякую вам.
Дякую, Володимир ДЖИДЖОРА, дипломат, радник Департаменту ЄС і НАТО в 2019-2021 роках, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву НАТО. Був з нами на зв'язку.